Привіт, друже! Сьогодні я розповім тобі казку, яка називається «Бембі. День із татом». Але перед цим обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки. А також ти можеш оформити спонсорську підписку, цим ти підтримаєш наш канал. Дякую. Зайчика Тампера переповнювали хвилювання і радість. Вони з татом збиралися провести цілий день разом, тільки удвох. Цей день буде чудовий, нас чекають круті пригоди, казав Тампер сестричкам. Зайчику було цікаво, що саме запланував тато. Може, вони піднімуться на вершину крутої гори чи дослідять глибоку печеру. Ми будемо збирати зелень на вечерю, сказав тато. Ти ж пам'ятаєш, що це не просто смачна, а й дуже корисна їжа. Від неї ростуть довгі вуха і лапи. Ех, так, татку, похнюпився зайчик, бо хотів у цей день не працювати, а розважатися. Тампер і тато відразу ж узялися за роботу. Невдовзі Тамперу захотілося попити водички. Не барись, сказав тато заєць. Добре, татку, пообіцяв Тампер. Він побіг до річки і побачив там каченят, що весело плескалися біля водоспаду. Йому так кортіло до них приєднатися. Однак Тампер знав, що на нього чекає тато, і, напившись води та втамувавши спрагу, швидко подався назад. Не встиг він далеко відбігти, як побачив жабок, ті жваво стрибали і гралися. Ква, ква, приєднуйся до нас, Тампере. Оце так веселощі. Але тато чекає. Тампер пробіг ще трохи і помітив опосума. Залізеш до мене на дерево? Спитав той. Ха, гаразд, відповів Тампер, але ненадовго. Опосум його лиш трішки підсадив, і вже невдовзі Тампер заходився вивчати старий дуб. Двійко друзів зазирнули у пташине гніздо. Цвінь, цвінь, цвінь. Тоді розбудили сову. Потім підлізли близенько, втім, не надто близько, до гулкого вулика. Ой-ой, я вже маю йти, вигукнув зненацька опосум і махнув хвостиком. Мене чекає тато.
Ой-ой, Тампер згадав і про свого татка. Він, мабуть, вже зачекався. А тоді глянув вниз. Земля була так далеко. Як же він спуститься назад? Зайчик досить довго і безпорадно сидів на дереві, аж доки не підскочила білочка. Агов, Тампере, чом би тобі не скористатися своїми кігтями, щоби спуститися додолу? Але Тампер раніше не лазив по деревах, і йому було трохи страшно. Довелося зайчику і далі сидіти на гілці. Допоможе мені тільки він, зітхнув Тампер. Хм, і хто ж це? Запитав дядько сова. Мій тато, сумно промовив зайчик. Ось де ти, раптом почувся знизу голос. Татку, не йняв віри Тампер. Так, це я. Нарешті я знайшов тебе. Як ти високо забрався? Давай допоможу спуститися на землю. Тампер глибоко вдихнув і з острахом глянув вниз. Тато простягнув до нього лапки. Тепер земля здавалася значно ближчою. Зайчик потягнувся вниз, тато зняв його і міцно пригорнув. Якщо треба допомога чи трапилась якась халепа, відразу клич мене, синку. Добре, татку, сказав Тампер. Е, я ось що подумав, сказав зрештою тато. Якщо тільки працювати і зовсім не бавитися, то життя стає геть безрадісним. То чом би нам не побігти до лужка на випередки? А тоді дослідимо потайну печеру. Хто останній, той Сонько. Гайда! Увечері, коли заяча родина хрумтіла свіжою соковитою зеленню, сестричка Трісі спитала. І як ваш день? Ви мали багато пригод? А вже ж! Ми дослідили печеру, а ще я навіть заліз на дерево. О, тобі було страшно? Поцікавилася Дейзі. Що за питання? Хмикнула Тріксі. Тамперу ніколи не буває страшно. Так, братику? Тампер поглянув на тата, а той йому підморгнув. Зайчик усміхнувся. Він був радий, що вони так чудово провели день. І без пригод не обійшлося. Друже, якщо ти ще не спиш, то обов'язково підпишись на наш канал, щоб не пропускати нові казочки.